Догляд за собою має починатися із серця. В іншому випадку ніяка косметика не допоможе, сказала колись законодавець моди Коко Шанель. Тож, якщо ви у гармонії із собою і прагнете усім своїм єством виглядати бездоганно, вам час зануритись у світ краси, який називається «Імідж». Торгова марка «Імідж» була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у місті Львів. На той час існував тільки один магазин. А вже сьогодні мережа магазинів парфумерії та косметики «Імідж» налічує сім магазинів у Львові, три у Львівській області, а саме Трускавці, Дрогобичі та Стрию, і також три магазини в інших обласних центрах – містах Рівне, Івано-Франківськ та Луцьк. У дві тисячі дванадцятому році був відкритий перший франчайзинговий магазин у місті Маріуполь, що у Донецькій області.
Магазин у Маріуполі став для нас знаковим. Ми охопили територію від заходу України до сходу. В найближчих наших планах відкрити магазини «Імідж» у всіх обласних центрах України.
Зараз мережа – це тринадцять власних і один франчайзинговий магазин, де представлено десятки торгових марок із світовим іменем, що презентовані понад дев'ятьма тисячами найменувань продукції. Втім, успішність мережі «Імідж» визначається не лише кількістю магазинів і їх рентабельністю, а й особливою філософією, підходом до клієнта.
Наша головна мета – це відчути їхні почуття, їхні емоції і задовольнити їх повністю, щоб вони були задоволені нашою роботою, нашою продукцією і нашим магазином.
Пані Соломія – постійна клієнтка мережі «Імідж». Каже, тут завжди відчувають її.
Мені подобаються дівчатка, які тут працюють. Дівчатка завжди відчувають потребу мою, вони відчувають мій настрій і що мені, власне, цю хвилинку можна запропонувати.
Відчувати клієнта, його потреби та емоції, бути особистим консультантом у світі парфумерії та косметики – філософія «Імідж».
Місія мережі магазинів косметики «Імідж» – це не лише продаж товару, це продаж емоцій. Ми намагаємося створити клієнтам свято, внести позитив, яскраві фарби у буденність.
В цьому переконалася і пані Соломія.
Один осінній день, іду я вулицею Львова, погана погода, настрій не цей. Вирішила зайти в магазин. Зайшла, кажу, дівчатка, маєте щось для душі, для весни, для радості? Дівчатка тут же відчули мій настрій. Тут же мені запропонували такі парфуми, які повернули мене у подорож, мою найкращу подорож, яка була влітку. Я вийшла щаслива і задоволена.
Любити свого клієнта, яких на сьогодні вже близько одинадцяти тисяч, і вдосконалюватись самим – один із критеріїв успіху мережі «Імідж».
Ми команда професіоналів з одного боку, але в той же час ми й дружня сім'я. Ми сповідуємо єдині цінності, які основуються на повазі один до одного та до наших клієнтів.
На чесності, відвертості, на постійному бажанні розвитку та самодосконалення. Ми цінуємо наших працівників і тому створили для них комфортні умови.
З дві тисячі дванадцятого року мережа «Імідж» вийшла на ринок франчайзингу, готуючись до цього моменту майже тринадцять років.
Ми хотіли, щоб франчайзі не робив помилок, які робили ми, і тому ми хотіли підготувати вже максимально ідеальний продукт.
Тому на сьогодні потенційний франчайзі може скористатися повним пакетом підтримки від А до Я. А це логістичний супровід товарних залишків, ай ті-підтримка користувачів, навчання та атестація персоналу, дизайн-проект майбутнього магазину і усі необхідні розрахунки, рекламна підтримка усіх партнерських магазинів мережі, промоконцепція з детальним описом рекламних заходів, розроблений брендований розхідний матеріал, дієва дисконтна програма та система знижок. Щоб стати франчайзі мережі «Імідж», потрібно мати власне або орендоване приміщення у великому торгівельному комплексі чи на центральній вулиці площею від шістдесяти квадратних метрів і, безперечно, стартовий капітал. А ще
Для нас важливо, щоб е, співпадали наші людські цінності в першу чергу. Для нас важливо стабільний фінансовий стан і бажання розвиватися і дотримуватись всіх критерій розвитку мережі «Імідж».
на сьогодні чотирнадцять магазинів – це красива історія світу краси. Це мережа парфумерії та косметики «Імідж», де панує любов, гармонія і комфорт. Хочете відчути себе по-новому, відкрити себе і власний неповторний стиль? Тоді створіть свій імідж разом з нами.